Ти хочеш почати бігати або вже бігаєш, і на цьому етапі ти задався питанням, а які обрати кросівки для починаючого бігуна або для того бігуна, який хоче почати бігати. І ти пишеш в інтернет купити бігові кросівки, і тобі одразу вбиває ось ці незрозумілі кросівки. Adidas Duramo, Asics Petro, Jolty, які взагалі не пов'язані з бігом. Ходьба, зал, норм, ну ніяк не біг. І ти їх береш або не береш, або заходиш на мій відос та дивишся. Тому всім привіт, дорогі друзі! У цьому відео ти дізнаєшся про топ-8 кросівок до 5000 гривень для починаючого бігуна, для того бігуна, який нароблює собі базу, який тренується бігати правильно, прокачує свої стопи. Тому став подобайку, пиши комент і поїхали. І тут виникає питання, а що таке бігові кросівки, що таке кросівки для початківця, чи відрізняються від кросівок, які там підходять для більш вищого класу бігунів, тим, що ці кросівки мають більшу підтримку стопи, на п'ятці більш твердіший стакан, більша амортизація, більша підошва, більш м'якіші, більш важкіші, мають, наприклад, пронацію. Ці кросівки підходять саме для вас. Якщо ви вже бігаєте довго, ви можете бігати швидко, то ці кросівки вам не підійдуть. Максимум, що ці кросівки можуть підійти для щоденних тренувань, чисто для повільних, але деякі з них. Я про це розкажу вам. Тому починаємо наш топ з перших кросівок від компанії Nike. Прекрасна модель Vomero 14. Кросівки просто класними. Для початківця саме те, мають гарну амортизацію, гарну чуйність, п'ятка більш м'якіша, носок більш твердіше, але це робить баланс тим, що коли ти ступаєш на п'ятку, наприклад, хто бігає на п'ятку, більш провалюється і на стопі ти вже на носку відштовхуєшся. Бо, наприклад, хто бігає на носок, то він ступає на носок і потім п'ятка, ну так скажемо, робить такий баланс. Дані кросівки мають дві технології, це React Plus та Air Zoom. React Plus – це наша підошва, Air Zoom – це такі подушечки, які використовуються і в Пегасусах, про які я розповім трішки пізніше. Це знаходиться спереді нашого кросівка і забезпечує чуйність та амортизацію. Дані кросівки мають невеликі мінуси. Перше, яке я вважаю, це вага 290 грамів, вони доволі важкі, є кросівки набагато легше. І друга проблема – це те, що називають у них перепад, дуже відчувається, коли ти біжиш з п'ятки на носок або з носка на п'ятку, дуже відчувається. Хоч подивишся на ці кросівки, вони, наче здається, нормально все. Перепад там 10 мм, але зробили так, що відчувається. Ну, хоч деякі кажуть так, деякі ні, тому 50 на 50, а так мінусів вони майже не мають. Верх даного кросівка максимально легкий, без ніяких там нашивок, стакан у нас твердий, такий десь середня твердість, не прям сильно, ну нормально. Шнурки у нас звичайні, носок у нас Зроблений, щоб там не попала волога. Ну, коротше, так скажемо, кросівки максимально будуть ідеальні для початківця. Тому переходимо до другого. Наступні кросівки, які входять в наш топ, це від компанії Saucony Ride 17, максимально потужні кросівки, схожі на Triumph. Також вони будуть в нашому огляді цьому. Вони мають велику вагу 295 грамів, розміри 10,5, 10, ну така приблизна, скажімо, використовують дуже популярну технологію PWRRUN Plus, яка складається з такого, знаєте, як пінопласту. Підошва має гарний протектор, дійсно. І також тут хоч немає пронації, але зовнішня сторона більш м'якша, ніж внутрішня. Тобто, коли ти ступаєш, то вас не буде здавалося стопи в оцю сторону. Цю він не буде так, тому що ти біжиш, тебе нога ступає не ось так. Але якщо у вас є пронація або в зовнішню сторону, або внутрішню, то передивіться ті кросівки, які маються. Або спробуйте в них побігати, можливо, підійдуть. Ціна їхня десь 4300, 4000, десь можна знайти 3800. Кросівки максимально класні, є Ride 18, Ride 16, мають високу таку підошву, середня амортизація, середня чуйність. Ці кросівки є нейтральними, тим, що можна в них бігати як і початківцю, так і професійному бігуну, тобто максимальний діапазон широкий. Тому всім раджу. Наступна модель максимально популярна, я думаю, в них бігали 95% бігунів, або мали навіть ці кросівки. Це в нас Nike. Модель Pegasus. Назву вам від 37 до 41, адже ці всі кросівки будуть максимально класні для бігуна-початківця. Найбільше мені подобаються 37, 38, тому що вони мають таку класну технологію, в них така, як байдарка виглядає їхня підошва. Використовують вони Air Zoom, подушечки, але я скажу, тут є невеличкий мінус, те, що деякі кажуть, що вони лопаються. Максимально вони класні, м'які, пружні, але лід краще не бігати. Взимку вони біжать дуже класно. Верх їхній максимально класний, легкий, зручний, шнурки зашнуровуються. Ну, максимально підходить для всіх бігунів. Наприклад, вже 39, 40, 41 змінили трішки дизайн, виглядають більше як от в Vomero 14, вони зробили вже більшу таку п'ятку, а носок трішки менше. Якщо ті тут вони зробили максимально однаково, ну, звичайно, що носок буде трішки нижче, ніж п'ятка, але от чому мені подобається 37 і 38, тому що вони мають оцей класний такий дизайн з такими носками піднятими, і в них ти одягаєш і хочеш реально бігти швидко чомусь. Ти думаєш, що вони якісь такі прямо змагальні кросівки, а насправді це просто тренувальні для щоденного бігу. Ціна їхня коливається від 2,5 тисяч до 3,5, за 41 там десь вже й 4200 є. Ну, дивлячись, де ви знайдете, чи лихе БУ, чи в новому магазині, чи десь акція. Ну, коротше, то скажімо, ось така ціна. 41 я їх навіть тримав в руках, одягав їх. Хочу сказати, що носок більш твердіше, п'ятка реально м'яка. Вага їхня 275 грамів, 285. Переходимо до найтоповішої компанії, це у нас Adidas. Я прям фанат цієї компанії і модель, яка в мене є, якою я бігаю, хоча я не початківець, але вони підходять також для початківця, адже вони мають класні параметри. Це в нас Supernova Rise. Не Stride, адже Stride трішки гірше. Тому скажу, їхня вага максимально класна. 265 грамів у розмірі 9,5. Кросівки просто чудові, мають круту піну. Це в нас Dream Strike Plus, яка є чуйною і плюс мають гарну амортизацію. П'ятка більш м'якіша, носок більш твердіше, підходять для п'ятірочки, десяточки, половинки. Можна бігати і взимку, і влітку, по асфальту. По льду трішки слизько, але по снігу класно. Тому кросівки максимально ідеальні і також мають широкий діапазон використання, як і початківець, так і професійний бігун. Ціна їхня 2600, 2800, я їх взяв максимально дешево, 1500 гривень. Ну, це чисто повезло. Чому вони так подобається? Тому що ти одягаєш, вони такі, значить, об'ємні є, але м'які, тому що біля п'ятки зробили таким поролоном лишили. Твій ахіл, твоя задня стопа максимально відпочиває. Твій язичок максимально м'який, шнурки шнуруються класно, верх класний, колір просто, ну, максимально чудовий. І ще додам те, що мають гарний твердий стакан ці адідаси. І як не додати для бігунів-початківців. Адже все вони мають, амортизація десь навіть вища середня, вважаю, порівнявши всі мої кросівки. Наступна дуже крута модель від компанії вже ASICS, це в нас GT 2000. Там є різні такі моделі, там 10, 12, 13, десь бувало мені 8, але вони всі є максимально класними. Тут я покажу вам їх. Плюс вони мають неважку вагу 280 грамів. Вони мають класні технології. Я говорю саме про 12. Вони мають FF Blast Plus, саме піну, плюс вони мають піну Pure Boost. І також ці кросівки мають саме 12. Вони мають максимально круту якусь технологію, нову 3D Guide Dance System, яка забезпечує легкість, коли ви біжите, і плюс такий класний перекат, який не відчувається. Плюс дані кросівки мають чудовий протектор. Так що порекомендувати вам обов'язково можу. І як знаю, що GT 2000 вони є максимально м'якими. Тобто для початківця це просто будуть ідеальні, комфортні кросівки, які забезпечать ваші комфортні тренування. Особливо навіть довгі в них можна бігати, і також підходять для різних бігунів, різний діапазон. Це я можу радити і початківцям, і не тільки. Ціна їхня 4500, якщо за ці, якщо більш-менша там модель, то десь 3,5, ну також де ви шукати будете, де буду придбати. Так що ось така ціна, тобто до 5000 гривень, 100%. Дані кросівки я згадував дуже рідко. І це в нас компанія Mizuno, модель Wave Ride 27. Кросівки максимально потужними, там такі класні кольори є, особливо оранжевий, вага їхня, ну, великовата, але бігунам більш професійним не мішається бігати по 3,20, по 3,30, по 3,40. Я бачив, як в них реально бігали, ну, хоч їхня вага 280 грамів у розмірі 10,5-10. Вони мають класну амортизацію, там використовується дуже багато технологій. Перша технологія, яка забезпечує зручну посадку у різну пору року, тобто у різну погоду.
Називається Smooth Strange Woven. Якось так. Складно виговорити, але вона забезпечує якусь зручність. Плюс ці кросівки мають середню амортизацію, середню чуйність і вони мають від середньої стопи до п'ятки ось таку пластину, яка забезпечує перекат. Плюс дані кросівки мають класний протектор. І це забезпечує те, що вони будуть довготривалі. Вони можуть пройти як мінімум 2500 км 100%, а то, можливо, навіть і більше. Адже там, ну, прям такий гарний протектор, як робили раніше там в Asics, в Nike або в Adidas навіть. Зараз вже трішки зробили менше, щоб зменшити вагу, але Mizuno каже, що вага їм все одно, краще зробити, щоб вони були більш такі стійкішими. І також я знаю, що Mizuno, вони реально живучі, вони бігають і трейли, і кроси, і по асфальту, і по бруду, і вони максимально в гарному стані. Дані кросівки мають вагу 275 грамів. Вони мають гарну амортизацію, гарну чуйність, чудовий протектор, мають чудовий вигляд, легкий верх, високу підошву, використовується технологія PWR Run Plus. І ви запитаєте, а що це за кросівки? Я думаю, ви здогадалися. Або не здогадалися, це у нас Saucony Triumph 21. Також вони універсальні, підходять для всіх бігунів. Наприклад, чи я собі взяв би такі? Так, навіть я їх розглядав, коли брав собі оці Supernova, дивлюсь, може взяти такі, а може такі. Ну, все-таки я більш полюбляю Adidas, тому я взяв цю модель. Але вони, ну, дійсно класні. Я їх одягав, ходив в них, і в них м'яко. Вони мають перекат 12 мм, п'ятка більш вища, носок більш нижче, але цей перекат не відчувається. Можна бігати і по лісу, і по кросу, і по асфальту, і по доріжці. Максимально універсальні кросівки, також мають живучий протектор. Ціна їхня 3,5 до 4 тисяч. Останні наші кросівки в топі — це ватні кросівки. Їх так назвали, тому що вони мають дуже велику амортизацію і невелику чуйність. Вони виглядають дуже класно, але їхній протектор зроблений з нової якоїсь технології Foam Ride, який виглядає максимально неживучим. Але дивлячись по оглядам, як в них бігали, то 1000 кілометрів не проходять 100%. Верх легкий, і це в нас Asics Cumulus 26. Вага їхня максимально легка, 258 грамів, найлегші кросівки в нашому топі. Ціна їхня 3200, 3900, ось в такому діапазоні. Вигляд їхній класний. Вони реально притягують таку енергію, мають класний колір. Ти їх одягаєш, і я їх одягав, і дійсно просто настільки м'які кросівки, до яких я ще реально не бігав, не одягав, і взагалі, ну, для довгих тренувань було б ідеально. Використовують технології FF Blast Plus, як зазвичай використовують Asics. Тому, зробивши огляд на ці кросівки, на ці всі, я хочу сказати, що найкраще, напевно, я брав або Supernova, або б ось ці Cumulus, або Можна ще Mizuno. Чи Saucony. Ну, в принципі, тут в нашому топі всі кросівки є максимально класними і всім я рекомендую брати. А зараз ми переходимо до тих кросівок, які б я не радив брати саме для починаючого бігуна або для того бігуна, який хоче обрати кросівки для перших тренувань. І продивившись цей огляд, ти зрозумів, що кросівки, які підходять для тебе, це які мають гарну амортизацію, чуйність, підтримку п'ятки, твердий стакан, мають якусь там підтримку, мають легкий верх, або навіть мають велику вагу деякі. І ти задаєшся питанням, а чому не взяти з карбоном, а чому не взяти там якісь біги Кіпчоге, чому не взяти ті кросівки, які виграють там чемпіонати України, там чемпіонати світу, Олімпійські ігри, і ти думаєш, ну я візьму і буду бігати так само швидко. Але ти помиляєшся, тому що з карбоном тобі не потрібно брати. Які з карбоном? Бостони можна взяти, але я б радив би брати більш такі простіші кросівки для початку. Тому що вони мають карбон під п'яткою, карбон там, де стопа, плюс вони мають гарну таку чуйну піну, Light Strike Pro, не радив. Адіоси мої не радив, тому що вони є такими твердими, ти можеш отримати на них травму, буде некомфортно, і плюс до них треба привикати. Наприклад, Pro 3 то взагалі я не розглядаю, тому що ці кросівки не підходять для тебе. Vaporfly, Alphafly, Tempo, Процент. Для початку ці кросівки не бери. Ще які не треба брати. Якісь супертопові Puma, супертопові Mizuno. Та, скажімо, не бери кросівки вище 5000, адже там будуть вже більш класні технології, більш вони будуть м'якше, легше, зручніше. Воно здається, що ти будеш бігати швидше, навчишся краще, але ця м'якість та цей карбон не навчить тебе бігати, не поставить твою техніку, і одягнувши ці кросівки, ти будеш бігати гірше набагато, ти його незручно, твоя стопа буде не така прокачана, тому краще бери ось ці кросівки, побігай в них місяць, два, три, чотири, там рік, а потім вже бери ось ці топові, виступай на змаганнях і май як мінімум дві пари кросівок краще. Ну, на початку ти можеш мати одну пару, але краще порадив би дві-три пари саме для бігу там по асфальту, доріжка та повільні щоденні тренування. Якщо тобі сподобалось таке відео, став вподобайку, пиши комент, підписуйся на мій канал. І якщо ти хочеш бачити другу частину або другу частину про кросівки, які краще не брати взагалі для бігу, пиши мені все в коментарях, я обов'язково зніму. Так що всім пока-пока.